Що робити при захворюванні вух? Всім вітання! Наші вуха є вхідними воротами для багатьох інфекційних захворювань, які здатні зачепити в тому числі і головний мозок. Ще ніхто в світі не зміг розробити повноцінний протез органу слуху, тому вкрай важливо дбайливо ставитись до цього органу і не треба недооцінювати важливість здоров'я вух. Причини, що викликають захворювання вуха, є різні. Перш за все, це інфекційні. Також є травматичні, і причинами травм вух може бути неправильна гігієна, потрапляння сторонніх предметів або механічні пошкодження, наприклад, вушними паличками. До речі, іноді внутрішні структури вух травмуються через занадто гучні звуки або різку зміну тиску. І щоб своєчасно почати лікування, необхідно знати про перші ознаки при захворюваннях вух. Оскільки є велика кількість цих захворювань, кожне з яких вирізняється власною симптоматикою, то я вам розповім про їх загальні симптоми. По-перше, це біль у вусі, шум та закладеність. Можуть бути відчуття, ніби у вусі переливається рідина. Зниження або відсутність слуху на одне чи два вуха, виділення з вуха будь-якого характеру, свербіж та дискомфорт у вусі, почервоніння, припухлість, звуження слухового каналу, а також підвищена температура тіла. Так ось, якщо ви маєте такі прояви та симптоми, то вам необхідно своєчасно звернутися до лікаря-отоларинголога, щоб отримати кваліфіковану допомогу і чітко дотримуватись призначеному лікуванню, щоб уникнути ускладнень аж до втрати слуху. А як допоміжний засіб при лікуванні захворювань вух для швидкого одужання і подальшої профілактики рецидиву запалення можна застосовувати препарати на рослинній основі, які у своєму комплексі містять всі необхідні природні компоненти, спрямовані на усунення запалення, больових проявів, покращують кровопостачання органу і зміцнюють імунітет. Саме таку дію і властивості має препарат на рослинній основі від торгової марки yvonika herbal an. Він створений з урахуванням всіх тонкощів протікання хвороби вух з метою усунення запального процесу, больового синдрому та зміцнення імунітету, що є відмінною профілактикою рецидиву. До цього препарату входять екстракт кореневищ лепехи аїру. Користь аїру болотного в лікуванні запалення вух є досить високою, він надає болезаспокійливу протизапальну дію. У складі аїру присутній калій, фосфор, магній, а також жирні кислоти та антиоксиданти. Всі ці компоненти сприяють зниженню інтенсивності запальних процесів, покращують кровопостачання органу, стимулюють регенерацію і надають загальнозміцнювальний ефект.
Екстракт трави меліси. При отиті ця рослина сприяє зменшенню болів і покращує кровообіг. А у складі меліси присутні магній, кальцій, селен, калій, залізо, марганець, цинк, аскорбінова кислота та каротин. Прийом рослини всередину у вигляді екстрактів прискорює виведення з організму токсичних речовин, тому меліса частково відзначається жарознижувальною дією. Екстракт кореня елеутерококу, який стимулює кровообіг, має протизапальні властивості і тонізує організм, надає сили та підвищує працездатність, втрату якої можна відчути при отиті, запаленні вуха. Також у складі комплексу присутні екстракти трав шавлії та конюшини. А що ж робити, щоб уникнути хвороб вух? По-перше, обов'язково носіть шапку, хустку або капюшон у холодну і дощову погоду. До речі, на цю тему на нашому каналі є відео, чому ви мусите взимку носити шапку. Можете його передивитися, там дуже багато цікавої інформації. Далі. Не використовуйте сірники, олівці, ватяні палички і будь-які інші предмети для чистки слухового проходу від вушної сірки. Це лише посилить її вироблення, може ущільнити корок у барабанній перетинці і утруднить процес природнього самоочищення зовнішнього вуха. Крім того, ви ризикуєте пошкодити слуховий прохід і перетинку. Якщо ваша робота або хобі пов'язані з гучними звуками або музикою, обов'язково носіть спеціальні звукоізолюючі навушники або беруші. Не ігноруйте гострі й хронічні хвороби носоглотки і горла, вони здатні розповсюдитися і на вуха. Я розумію, що мало хто замислюється над тим, що слух потрібно берегти, а можливість чути сприймається нами як належне. І загроза втрати слуху здається перспективою далекої старості. Але фахівці рекомендують займатися профілактикою захворювань вуха в будь-якому віці. І запам'ятайте, погіршення слуху можна зупинити, але якщо ви повністю втратите слух, то ви вже його не відновите. Цікаво, а ви коли-небудь мали проблеми з вухами? Поділіться з нами своїм досвідом лікування у коментарях.